Я давно мріяла займатися єдиноборствами, хотіла навчитися самозахисту. І коли постало питання, до кого йти, відповідь була очевидна – до друга мого сина, Анатолія. Він підтримує, допомагає, відкриває в тобі силу та впевненість. З ним тренування – це не спорт, це крок до самого себе. Анатолій тренує і групи, і індивідуально. Він працює з дітьми та дорослими, і в нього є особистий талант працювати з дітьми. Він виховує в них культуру цього виду спорту, прищеплює повагу і дисципліну, і водночас робить процес цікавим і мотивуючим. Анатолій – кандидат у майстри спорту України з фріфайт, призер обласних всеукраїнських змагань, боковий суддя Федерації зі змішаних єдиноборств, випускник університету із золотою медаллю і просто людина з золотим серцем. Він найкращий друг мого сина, і я пишаюся цим. Я щаслива, що маю можливість тренуватися разом з ним. Минулого року ми разом із молодіжною компанією підкорювали Говерлу. Анатолій був нашим провідником, продумав усе до найменших деталей. Гори перевіряють людину, йому точно можна довіряти повністю. Хочете відчути його енергію, силу, позитив? Записуйтеся до нього просто зараз, бо найкращого тренера вам просто не знайти. Заняття проходять у місті Кривий Ріг на сто двадцять дев'ятому кварталі. Прийміть рішення і дійте.